Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжимо проходити челендж від розрабів, який називається Blast from the Past. У нас починається третій тиждень. Сподіваюсь, буде цікаво. І дочекаємося якраз, що нам видасть які завдання на цей челендж. До речі, в нас підросла маленька Ліліана, це донька Сібіли Конора. І вона в нас незвичайна дитина. А про неї я буду розповідати вам в наступній серії Династії Аддамс. Ну, а ті, хто дивився в мене проходження Цирка чудовиськ, то ви і так знаєте про неї дещо. <laughs> От, коротше, про цю дівчинку ми ще з вами порозмовляємо, але в цілому, коротше, вона в нас підросла. Це із-за того, що я знімала дещо для наступної серії Династії Аддамс і забула, коли знімала, вимкнути там <laughs> дорослішання персонажів. Тепер щодо нашого проходження, давайте, мабуть, стартувати, подивимося, що у нас тут за завдання вийдуть. Окей. Так, в нас тут потрібно Activate Time Traveler компонент. Нам потрібно активувати цей компонент. Як це зробити? На комп'ютері треба це зробити. Окей, так. Що ти там таке дивишся, оце страждаєш? Іди сюди, давай сідай сюди і будемо, значить... До речі, у нас якби вихідні, нічого не треба робити, мої персонажики трохи відпочивають. Ось, Activate Time Traveler компонент. Давайте це зробиш. Так, у вас тут що? Вам нічого не треба? Наче у вас все ок. Окей, у Сід теж все ок. Вона взагалі лежить, така дивиться телек в кімнаті у себе. До речі, Сід. Я думаю, що вони просто ще морозяться з Артуром, нікому нічого не кажуть, що вони там, типу, не просто вже друзі, <laughs> якби зустрічаються, в них все там якби ок. І вже навіть вони думають над тим, щоб розповісти все. Просто я думаю, що ми все це поступово будемо робити. От, вони нікуди з цим не поспішають. Але я думала, що, можливо, Сідні треба переселити звідти в якусь іншу кімнату. Ну, це от батьків Артура кімната, тому я думаю, що сюди ні. Може, сюди поселити у нас Сідні, щоб вона сюди переїхала. От, і, мабуть, я так і зроблю. Давайте їй назначимо, що це буде її ліжко тепер зверху. Так, вона буде тепер тут жити, хоча, ну, звичайно, їй там теж було ок в тій кімнаті, бо вона якби робить вигляд, що вона тут ненадовго, там, типу, допомагає доньці. А що там, я сподіваюся, буде щось цікавеньке сьогодні відбуватися. Він такий, так, ну що ж, я ще цю штуку не активував, треба спробувати. <laughs> Давай я тебе так зафотою, як ти сидиш і її активуєш. Якби ще була така, знаєте, якась анімація, що він, типу, активує саме її цю штуку. Так, він такий, дуже цікаво. Я зараз почитаю, як її активувати, і тоді вже активую. Всі нормальні люди спочатку активують, а потім читають, що наробили. <laughs> Ну, типу, але ж це Артур, він все робить правильно. Коротше, мама буде тобою займатися, baby care, так, feed.
Breastfeed. От, іди сюди, позаймайся малою, там з нею пограйся. Просто вона насправді спала, коли я от залишала <laughs> гру. От, і ми її поклали спати, але, як бачите, її телепортнула. Окей, answer, нам дзвонить Роберт. Зараз почекайте, дайте я тут дитині надаю там і там завдань, щоб вона з іншою дитиною займалася. Артур такий: "Окей, Роберт, ти мене вибач, я тут трохи дещо зайнятий, читаю про всяке дуже цікаве, коротше, ще й музику класно слухаю". Ну давай, Артуре, прочитай, що там, як її активувати. Він такий: "Ну, це не точно, значить, нажати оце от треба, покрутити це". <laughs> Ну то що скажеш? Скільки можна там дивитися, оце активувати? А, активував, окей, і навіть зламав комп'ютер. Він такий: "Так, ну це вже прям занадто. Ну давай почитаємо. Oh no, what happened? It looks like computer may still be intact. <laughs> Блін, а я його вже відремонтувала. Коротше, він такий: "О, ні, він не повинен був зламатися від цього". Коротше, він такий каже: "О, ні, комп'ютер, здається, типу, зламався". Як це, коротше, треба було його, значить, відремонтувати. Ну, ми відремонтували за гроші, так сказати. І що ви нам тепер скажете? Ask Emmett about malfunction. Emmett has built time machines before and he might know where thing went wrong. Коротше, він, типу, давним-давно створив оцю от машину і шарить в тому, де щось пішло не так. Так. Select as, в нього треба спитати про malfunction, коротше, оцей. Emmett can be found at Magnolia Blossom. Окей, ми зрозуміли, що, типу, там ми його зможемо знайти. Із-за того, що все довкола ламається, нам би треба було підкачатися, так сказати. Practice push, ну, коротше, підкачати біцуху для того, щоб краще ремонтувати. Було б непогано, якби ми з'їздили в якийсь типу gym і трохи там позаймалися, десь годину позаймалися біцухою, ясно. Нам потрібно знайти щось пожерти. От. Знайти Еміта, знайти щось поїсти і покачатися. Ясно. Ну, в принципі, тоді Артур такий: "Окей, що мені робити? Зараз я з Робертом поспілкуюся і поїду, мабуть, на зустріч з Емітом. Спитав в нього це, а далі там той". І ще я хотіла подивитися, що ми за це отримаємо. Ми вже щось можемо отримати, дивіться. Значить, просто за те, що ми поремонтували комп і подивилися, ми можемо отримати такий диван. І отака в нас вже пляшечка буде, ясно. Далі в нас буде сукня, і навіть сьогодні ми повинні отримати торт, я так розумію. Крутяк, крутяк, Артур, ну то що, ну давай, відповідь, що там хотів нас Роберт. Роберт такий: "Що, та я хотів тобі запропонувати кудись поїхати". А давай візьмемо Роберта, чого б це ні. Так, приїхали ми, значить, навіть не переодяг, а нафіга, все одно вже буду їхати потім займатися спортом, то я в спортивках. А де наш Еміт? Він такий: "Так, почекайте. Він казав, що він тут мене буде чекати. І де він? Я не знаю, зараз з'явиться, мабуть. Я теж його не бачу.
Як завжди, Артур такий: "Окей, я піду трохи посумую", все ще він сумує за тим другом. Ось о, Еміт. Еміт, ми тебе хотіли спитати про дещо. Тобі як не холодно? Він такий: "Знаєш, я всяку погоду бачив, в минулому ще холодніше було, тому не ний". <laughs> Ясно. Коротше, Еміт, я у тебе хотів дещо запитати. Давай. Питай, про що хотів спитати? Про, знаєш, я тут почитав про malfunction, що воно таке. А, malfunction, угу. Так от, Артуре, каже нам Еміт, ти встановив новий потужний компонент і надав йому достатньо обчислювальної потужності, тому засмажив комп, ну тому у тебе комп зламався. Для цього не потрібно занадто багато енергії, цього просто не вистачило. Типу, я так розумію, що енергії з компа просто не вистачило. Окей. Overlock the computer, Emmett said it wasn't too much power. Ну, коротше, Еміт каже, що недостатньо у комп'ютера було енергії, тому знайди комп'ютер і нажми перевідкрити. Окей. Ладно, Еміт, як скажеш, заради цього я їхала сюди. Але ладно. Так, давай тоді поїхали спочатку, значить, ну, у мене ще тут є справа, тоді я потім вже overlock <laughs> зроблю. Давай, беремо Роберта і їдемо, куди ми там збиралися поїхати. Окей, я тобі допоміг, знаєш, я трохи в тенсі, та бачу, що ти в тенсі. Я теж, знаєш, не те, щоб дуже задоволений погодою. Так, ми з Робертом приїхали в Solar Eclipse, це в мене таке тепер кафе, слеш чайна, слеш, тут у нас секонд-хенд знаходиться на другому поверсі, такий секонд-хенд, де можна всяке подивитися. Create Fashion Look, коротше, можна навіть щось там придбати. Тут є, хтось вже, коротше, купив от з чувака. <laughs> От, різне всяке. І можна замовити чай, каву, але насправді от чайна якраз якось дивно працює, вона в мене і в чайні від розраба теж не дуже працює. От, але тут працює кафе насправді. І це класно, тому ми тут замовимо зараз щось поїсти разом з Робертом. Фохє. Ну, давай, ну, правда, блін, ну я не знаю, у мене Артур та вампір, <laughs> тому я не знаю, сподіваюсь, Роберт щось собі замовив. Можна сюди було б ще когось запросити, але ладно, Роберт, ми з тобою йдемо. Тут можна посидіти за компом, до речі, це компи від цієї кафешки для студентів, для дітей, можливо, які сюди зайдуть на чай, каву, там тіни всякі посидять. Коротше, прикольна така кафешка в мене вийшла, але вона доступна для моїх спонсорів. Якщо хочете, можете підтримати мене кавою і скачати це кафе до себе.
От. Ну то що, ми зараз замовимо. Він такий, та я собі сам замовлю, та я вже тобі замовив, <laughs> коротше. Чого сумуєш? Ну, знаєш, в мене друг помер, і я все ніяк від цього не відійду. Та ладно тобі, Артуре, ну, всяке буває, ну так, помер. Але, блін, не знаю, щось мене <laughs> це так вразило. А що, от ми знайшли, що поїсти, і що? Що нам не зарахувалося? Find something to eat. Ну, ми знайшли з'їсти щось. Чи це не те? Він такий, ти знаєш, що це... А, зарахувалося, окей, просто треба було доїсти. Окей, тебе як, влаштувало, що ти поїв, чи ти, може, ще щось хочеш? О, давай Роберту скажемо, що ти, коротше, зробив пропозицію. <laughs> Зробив пропозицію Сід і хочеш Роберта попросити, щоб він... Ring bringer, давай, щоб він оце owner був. Так, коротше, то що ти хотів розповісти мені, Артуре? Ну, я тобі подзвонив, звичайно, я хотів з тобою зустрітися, то може піти позайматися, але там ти щось намікав, от останнім часом, що у тебе там, якісь зміни? Слухай, Роберт, оце мій такий секрет, але я знаю, що ти, дідусь, мене завжди підтримував, бо це його дідусь, от реально, і я знаю, як мама до цього віднесеться, але думаю, що ти мене з бабусею завжди підтримувала. Тож я, коротше, зробив пропозицію Сід. Та невже? Так, і я прошу тебе стати людиною, яка там, типу, знаєш, <laughs> ну як це, суддею буде на нашому весіллі. Ого, ніфіга собі, то я дуже радий, давай я тебе обніму. Ну окей, я за тебе радий, то у вас що, все серйозно? Я думаю, тільки друзі. Ну якби, знаєш, тільки друзями ми ніколи не були з нею, <laughs> тільки друзями. Так що так. А я вирішив, що нам треба бути разом. Я її люблю і давно, і тому, коротше, так, ого, офігеть. От, ну то що? Тільки ти нікому не кажи, це от між нами. А зараз треба їхати в качалочку. Що скажеш? Може, підсуху підкачаємо? Звичайно, <laughs> я за тебе таки радий. Господи, нарешті ти будеш щасливий, мужик. Ну, от, ага. А я сподіваюся, що так воно і буде. Так, ну то що, поїхали тоді в качалку чи що? Ну, поїхали. Так, ми приїхали з вами в качалочку у Вінденбурзі. Це насправді від розрабів. Так, я зрозуміла, що у нього там криза, <laughs> це вже таке. Від розрабів качалка, але я її там щось перебудовувала. Ну, я не перебудовувала прям глобально, а щось тут додавала, оці от штуки додавала давно, і оце, коротше, щоб тут діти могли грати. Більше так нічого особливого не змінювала. Просто качалка від розрабів. Так, ну що, давай попрокачуємо. Так, що? Що ви стали? Давайте качайтеся, хлопці. А так, дідусь, ти сідай, зараз покачаємося трошки, та я поїду додому, мені ще дещо треба зробити з моїм компом. Ага, знаєш, я там, ну, коротше, я зараз займаюся цікавою справою. Як історик познайомився з одним мандрівником в часі. Та ти що, вони існують? Ну так, якщо є охоронці часу, то чого б це мандрівники б не існували?
А ну, ти правий, можливо. Так от, коротше кажучи, сьогодні активував один із його елементів, який скрафтив самостійно по його <laughs> там опису і так далі. І ця штука мені зламала комп. То тепер з'ясувалося, що треба дещо в компі підправити, бо в нього не вистачало мощностей. Ого, офігеть. Ну так от, я от думаю, що треба і самому підкачатися, щоб у мене мощностей <laughs> вистачало. Ти молодець, ти молодець, шариш, Артуре. Ну то що, дідусь Роберт, давай, хто сильніше, хто більше піднажме? А ну, піднажав, бігом. <laughs> Прийшла сюди тренерка, так, Роберт такий: "О Боже, на що я сюди прийшов? Ладно, окей, я зараз підкачаюся". Я ніколи не був настільки там якимось суперкачком. Це ви там оце моя донька, а ти любите оце фігнею страждати. А я не те, щоб любив качатися. Ну так, Роберт у нас був щупленький завжди. Ну так трохи, звичайно, підкачувався, але не настільки. От його донька, мама Артура, і Артур дуже люблять оце спортом займатися, просто капець. Давай качайся. <laughs> Короче, тренер каже: "Я бачу, що ти хіляк, а ну бігом, піднажав. Бачиш, виходив вже". Роберт такий: "От блін, ти навіть не знаєш, з ким ти розмовляєш. Я насправді верховний маг, але ладно". <laughs> А це мене не хвилює. Я сказала, качайся. Давай. Шть, я в тебе вірю. Окей, подруга, ми вже навіть з тобою друзями стали. Все, я накачався. Так вистачить. Мені здається, так вистачить для мене. Так, чудово. Ну що, я, мабуть, вже піду, Артуре, бо вже якби пізно, тралівалі, та й мені теж, мабуть, треба, <laughs> каже нас Артур. Бо знаєш, дівчата там, та й взагалі, коротше, мала ж підросла, ми все хотіли зробити вечірку з приводу цього, але Сібіл з Конором були трохи зайняті. То ладно, я вже поїду. Давай от обніми дідуся. Ви класно потусили, <laughs> нормально. Давай там, так. Hug lovely, от, передавай бабусі привіт і відпочивай, бо я дивлюся, що дійсно тобі треба відпочити. Вже старенький, я розумієш, Артуре, вже той, тільки от по качалках і ходить. Але я був радий тебе бачити. Окей, все, давай, поїхали. Поїхали звідси. Travel. Так, чудово, ми приїхали додому. Давай тепер. Ой, що нам там треба з компом та зробити? Нам потрібно overlook, да? Перевідкрити щось там. Так, давай, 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 overlook. Ага, сідай сюди. Іди сюди, сідай і давай overlook робити. Що тут, до речі, наші? <laughs> Блін, повернувся тато, але коротше, всі чимось зайняті, ти в мене взагалі тут сидиш. А скажи, у тебе тут все зроблено, homework не дороблений. Давай ти тоді домашку дороби, бо ти щось її не доробив. Ага, а Сібіл в мене, Сібіл з дитиною, але при цьому хотіла піти поїсти. А де дитина ділася? А де дитина? Дитина вже тут. Блін, і дитина хоче їсти. І її, звичайно, ніхто не погодував із-за того, що ми. А може, і годувала, але ж час пройшов, правильно, знову дитина хоче їсти. Давай, іди сюди. Breastfeed. От, а потім підеш в неї гази. Бідолашна дитина, <laughs> коротше. Давай, так, погодуй її, потім підеш їсти. Спочатку малу погодуй.
Давай підійди до нього і, може, там, ну, поцілуй його, якщо він вже закінчується, от оверлок це робити. Так, мама, погодуй дитину. Де дитина? Дитина тут. Ти її не можеш нагодувати чи що? Там щось заважає? Чи чого ти, мама? А ну, іди pick up. Ну, давай підніми і погодуй нормально. До речі, у Рамзеса народилися кошенята. От, вони народилися ще в минулому відео, просто я забула вам їх показати. Одного звати... А, це дві доньки в нього, значить, Тако і Тортл. Прикольно, мені навіть імена подобаються. Такі мілашні, вони схожі на Рамзеса, дивіться. Але чомусь сірі, я навіть не знаю в кого, бо мамка Тофу в нас то біла, Тофу біла, а вони такі сірі, дуже цікаві насправді. От. А Рамзес у нас, ну, може, якась помість, не знаю. Ну, на Рамзеса я бачу, що вухами будуть на батька схожі. Прикольно. Дві дівчинки. Так. Але, коротше, Рамзес, ти щось хочеш? А, ти нічого не хочеш. Так, ти в мене йдеш до Артура. Ой, Сібіл, давай повирішуй з малою. Вона така, так, все, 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 я тут, мама тут. Зараз мама нагодує, все, заспокойся, так, давай там, типу, поцілуй малу. От вона ще хоче поспілкуватися з тобою. Потім ти пояси, давай там, типу, оце зроби. От коли треба займатися дитиною і взагалі немає часу. <laughs> Проходиш якийсь челендж. Блін, ладно, Рамзес, хазяїн, я цілий день тебе не бачив, там тралі-валі. Та блін, мене цілий день всі не бачили. Ага, ну зараз ще до мене підійде вона, <laughs> дружина. І взагалі треба подивитися, що там у нас, у нашої корови. Корова хоче їсти. Так, я навіть не знаю, за що братися. Конор, іди погодуй корову. Давай. Feed. Так, і що тут у нашого ще хом'яка? <laughs> Тобто Бабалуса. У Бабалуса теж в нього attention low. Ну ти що, коханий, як у тебе що пройшло? Ну, тебе я ще не закінчив, але в цілому тут дещо налаштував, і зараз іще дещо треба зробити, і все, і якби буду вільний. І можна буде все, що завгодно зі мною робити. Так, ти в мене тут з дитиною, чудово. Yes, intimacy, physical, ну так, йому це подобається. Йому це завжди подобалось, так, ну давай там, типу, поспілкуйся з Сід, так, давай tender kiss, коротше, оце, і потім давай скажи, що я зараз, я трошки зайнятий, о, хай вона краще з Бабалусом поспілкується, а тобі потрібно зробити оце от, так? Ну, коротше, він себе підтримав, що він, типу, себе тепер нормально, краще почуває в цьому от передчутті. Ну, ладно, тоді все, видихаємо, видихаємо. Сам собі каже, видихаємо, не переживай, все буде окей.
А тепер потрібно знайти оцього крадія, пограючи в якусь із ігор. Можливо, ми його там побачимо, цього крадія. Окей, давай йди шукай крадія. Де тут мала? Мала, ми з тобою йдемо гратися. Зараз тато підійде. А ну, зараз тато підійде. Мама, куди пішла? Мама, мама, де тато, тато, тато? Так, почекай. Зараз тато повирішує, не плач. От він вже йде до тебе. Так, і там, що там ще? Тато зараз цьому навчить. Правда ж, тато, де ти ходиш там, тато? Тато йде. Так, Сід пішла вже спати, ясно. Вона така, ладно, там Артур зайнятий, він все одно вампір і не спить. От, то, коротше, хай собі займається. Він такий, та почекайте ви, я ще не дограв. Ні, я не знайшов. Кльова гра. <laughs> Кльова гра мені подобається. Все ясно. Треба і собі таку ванночку купити. Хоча стоп, у нас же була така ванна. Я не знаю, вона є тут ще? Є, ну, майже така. Але окей, можна влаштувати романтик у ванні. Has been simulating the various events. Коротше кажучи, Артур, граючи в оці от старі ігри, він, значить, зміг симулювати декілька варіантів цих івентів і зловити злодія на гарячому. І, значить, навіть знайшов його електронну адресу. Та невже? Ти щось тепер про нього знаєш? А що ми з тобою, це все відкрили? Чи ні ще? А, я думала, торта нам зараз дадуть, а його, мабуть, дадуть на наступний тиждень, так? Тобто це все на цьому тижні. Ну, так малувато, знаєте, малувато. Але, значить, ну так, в принципі, треба щось залишити на наступний тиждень, все вірно. Але, коротше, <laughs> це поки що все. Значить, на наступному тижні ми, скоріше за все, зможемо зловити цього злодія. Це дуже цікаво. Значить, так, що ми отримуємо на цьому? Ми отримуємо таку сукню, музику, ретро-музику. Я так розумію, її тепер можна буде послухати в нас на колоночках. Далі в нас ще одна пляшечка вже з Емітом на ній. Потім у нас книга про геймінг, про ігри. Потім у нас оця штука, зараз будемо розбиратися, це нова ціль життя. Ну і, в принципі, все. Давайте тоді роздивлятися. Ну, це, я думаю, що можна на Сібіл <laughs> більше підійде таке платічко, можна на неї поміряти. Будемо роздивлятися, що ми отримали, правильно? Давайте спочатку подивимося, що це за нова ціль життя, що вона із себе представляє. Коротше, Артур знає тепер, як його знайти по електронній пошті, цього злодія. Я так розумію, що в наступній серії ми будемо його ловити. Уявляєте, як цікаво? Розмістіть предмети на суму 250 сімаліонів.
250 тисяч симоліонів. Я так розумію, що це типу а-ля клептоман. Треба вкрасти предмети на суму 250 тисяч симоліонів і їх розмістити у себе в хаті. От, це називається липкі пальці. <laughs> Мрія життя. Ну, прикольно, в принципі, бо в нас, в принципі, тут немає. От є злодії всякі, так? Але немає саме для крадіїв. От, якоїсь мрії життя. Насправді, досить важка мрія життя. Уявляєте, скільки це треба накрасти. Нормальна така сума. <laughs> От, так що одне завдання в ній, і це накрасти купу різних предметів. Ясно, але ми з Артуром не будемо її виконувати, бо Артур геть не про те. В мене окей, тоді, що там ще я хотіла подивитися? Давайте поліземо, значить, знайдемо ті об'єкти, які ми з вами виграли в цей раз. Так, є в нас отакий диван. Зараз ми його так виставимо. Надувний диванчик. Мені, в принципі, подобається, як він виглядає. Досить прикольний. Типу, якщо у вас в такому стилі хата або якась квартира побудована, то або це може в гуртожитку навіть такий диванчик дуже класно буде виглядати, або в кімнаті у підлітків. Коротше, прикольний диван. Тому, ну, в общем, така штука. Але нам для Адамсів він все одно не підходить, тому ми його продаємо. От, ну і тепер, що там ще в нас? Наші пляшечки, які ми з вами нові виграли. Давайте ми їх виставимо до нашої тут колекції. <laughs> Потім я цю колекцію кудись присобачу тут в кухні, і буде вона в нас тут тусить. Отак. Значить, у нас є тут оцей крадій, якого ми шукаємо, є Еміт. Отак, дві пляшечки з такими от малюночками. Так. І що там ще? Ми з вами не подивилися. Не подивилися плаття, здається, так? Плаття і музика. Музика, я так розумію, що, ну, я її вмикати не буду, мабуть. Просто тут додалася нам станція. Хоча, ну, можу увімкнути Change Station. Давайте подивимось. Retro Music. Ретро, ретро. Є тут ретро? От Retro Music. Я так розумію, що це вона, ця станція, але її, по суті, можна Game Options, здається, отут послухати. Музика. Так, от ретро в нас додалося, і от тут купа різних варіантів музики, які ми можемо послухати. Але я не буду слухати їх. Коротше, якщо захочете, то можете у себе вмикати, бо я боюсь, що може якась музика буде з правами, воно мені не потрібно, тому отак. Далі ліземо тепер в CAS, будемо переодягати нашу Сібіл. Ну що, давайте розглянемо це платячко. Мені дуже подобається, насправді, таке класичне платячко. От в нього є такі, знаєте, м'ятний колір прикольний. Наша Сібіл взагалі в неї класна фігура, то їй все йде. От, класичне чорне платячко, блакитне платячко, синє платячко, коричневе платячко. Так, таке, типу, тілесного кольору платячко.
Молочного кольору платячко, жовте і червоне. Ну, я навіть не знаю, яке. От Сібіл наші всі йдуть. <laughs> І я не знаю, яке їй вибрати. Тут прям зеленого під її очі немає. То я навіть не знаю, не знаю, не знаю. <laughs> Чорне, чорне платячко, класичне чорне платячко. Ну, вона в мене любить такі кольори, тому, типу, чорні взагалі, ну, це я люблю такі <laughs> кольори насправді. От, але, коротше, я навіть не знаю, яке їй вибрати. Це в нас я от в паті вибираю, щоб, може, паті все ж таки червоне мені щось не хочеться. Давайте, може, м'ятний колір виберемо їй. Ні, давай, мабуть, оці залишу. Коротше, отак у нас виглядає тепер Сібіл. Це в неї другий варіант на вечір кудись сходить, або на вечірку на якусь. Тут в неї є отакий от варіант, перший варіант, другий варіант. <laughs> Мені подобається. Коротше, залишу їй таке платічко. <laughs> От, ми його виграли, тато для неї виграв його. Тож, сподіваюся, вам сподобалася ця серія. На цьому я буду завершувати це відео. От, дуже швидко ми його пройшли, але мені все одно дуже подобається. Тому до наступного тижня подивимось, що у нас за завдання будуть в наступному тижні. Ну, а ви ще, скоріше за все, на наступному тижні побачите нову серію Династії Аддамс, тож не пропустіть. Всім всього найкращого і пока-пока.